Так, добрий день. І знову я під'їхала до магазина Goodwill, тому що подивилися люди мої відео, і дуже сп- е, такі є люди, яким дуже сподобалися речі деякі, то вони мене попросили, щоб я купила і їм відправила. То я і зараз йду в оцей магазин Goodwill і буду купляти ті речі, і потім я покажу, що люди вибрали, і я куплю і їм відправлю.
Казали люди. Люди мені заказали купити оце таке. Воно написано Wood, дерево. Коштує воно шістнадцять дев'яносто дев'ять. Воно це для хранення оцих золота прикрас. Ну, вони сказали, ці люди, що вони почистять, щось полакірують і буде супер. Потім, що я ще взяла для них? Це все для цих на закази. Такий годинник із звірями, така церква, потім ковчег Ноя, потім теж якийсь тут ковчег. Оце все по п'ять доларів. По п'ять. Такого ангела. Потім, а, ангел, дітки йдуть по мосту і ангел. Потім ангел з арфою. Боже, таке божественне. Це вообще прекрасно. Ангел на арфі грає. Так, і така якась подставка для все. І потім оце таке теж старо, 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 стара така, е, як сказати, вішалка. Вішать пальта, одежу. Дуже старе. Тоже коштує шість дев'яносто дев'ять. Тоже сказали, вони його відреставрирують. І це все буде. Так, в общем, оце все я купила для цих людей, які вони мені дали заказ. Піду на касу, заплатю і їм відправлю. Я ще покажу одяг жіночий. Так, це такі юбки, юбки. Тоже, боже, чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Що така за юбка така дорога? Це вообще. Вже і правда, качество хороше.
Так, все, я заканчиваю це відео, йду до каси, все заплатю і буду грузити в машину і везти. Все, всім пока.
В общем так, выполнила заказ, який мене просили люди купити. Заплатила я за це все сімдесят два долара. Тепер цим людям я просто упакую і перешлю. Ну, естественно, за їхній счет. Все. <laughs> За дворі дощ іде великий, а їздю по магазинам. Завтра я хочу поїхати ще в другий магазин, теж, де старі-старі вещи. Хочу теж пройти, подивитися. Теж хочу зробити відео і виставити. Так, всім хорошого дня і всім пока. Їду вже додому.